Ми розглянули ключові питання, які будуть розглядатися на сесії обласної ради вже наступної п'ятниці. Тут мова йде про розподіл коштів бюджету розвитку, про стан дорожнього господарства на сьогоднішній момент і про його фінансування на наступний рік, а також питання, які стосуються безпосередньо діяльності як ради, так і комісії в цілому. Ми заслухали питання про звернення нашої обласної ради, яке, до речі, я в тому числі готувала, по фінансуванню доріг області на 2016 рік. Це звернення було підтримано рішенням Івано-Франківської обласної ради ще на минулій сесії 15 січня.
Система ремонту доріг в нашій області зрушилася в кращу сторону. І депутатський запит, який прозвучав пані Олею на попередній сесії, воно теж десь нас стимулювало.
Вже було анонсовано те, що дійсно на цей рік будуть виділені кошти на ремонт в першу чергу стратегічних магістралей. Мова йде про дороги Р-24, Н-09 і Н-10, які потребують дуже великого фінансування. Так само ми всі повинні жорстко контролювати їх цільове використання. Саме тому я як депутат і як член профільної комісії на засіданні так само запропонувала членам нашої комісії разом із представниками служби автомобільних доріг виїжджати на інспектування доріг, щоб від цього була користь громаді, громаді всієї області, а не лише окремим персоналіям, окремим депутатам чи їхнім округам. Бо, на превеликий жаль, ми вже маємо на сьогодні ситуацію із розподілом коштів бюджету розвитку, де частина об'єктів дійсно такі, які потребують ремонту, потребують будівництва, і на них спрямовуються ті суми, які дозволять вирішити це питання вже в цьому році і закрити, завершити будівництво, здати в експлуатацію об'єкт. А поряд з тим присутні об'єкти, по яких просто відбувається розпорошування грошей по 30 тисяч, 50 тисяч, 60 тисяч. Так не має бути. Якщо область береться за якийсь об'єкт, вона має доводити його до кінця. У зв'язку з тим, що були прийняті зміни до законодавства про звернення громадян, в тому числі в розрізі електронних петицій, вже частина рад на території України запровадила цю новацію як ще один інструмент звернення громадян до того чи іншого органу. Закон дозволяє робити електронні петиції, в тому числі і до обласних рад, і було би непогано це так само прописати в нашому регламенті.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято.
І це дозволяє мати в руках громадян, в руках наших виборців ще один додатковий інструмент звернення до тих чи інших органів державної влади чи органів місцевого самоврядування.